Наша зустріч стане належним продовженням змістовної наради, яка пройшла нещодавно на рівні Офісу Президента України. Житомирщині важлива підтримка Італії у процесі відновлення соціальних, медичних та освітніх закладів відповідно до презентованого світовій спільноті в Лугано плану Fast Recovery. Залучення до модернізації і відбудови об'єктів в Україні італійських експертів різних галузей дозволить створити на місці руїн якісно нову інфраструктуру. Ми відкриті до різносторонніх контактів для розвитку бізнесу, залучення інвестицій, а також відбудові зруйнованих об'єктів по всій Житомирщині.
Vorrei solo ricordare che l'Italia è il paese che con maggiore convinzione fin dall'inizio ha sostenuto la, la vostra richiesta di diventare candidato.
Я хотів би сказати, що Італія однією з перших і, скажімо, найбільш відданіше підтримувала можливість отримання кандидатства у члени до Європейського Союзу для України.
Stiamo dando un sostegno a livello politico, economico, finanziario, militare
Ми намагаємося надавати максимальну підтримку на гуманітарному, військовому, соціальному рівні Україні.
ma io oggi sono qui soprattutto perché l'Italia vuole dare un forte contributo alla ricostruzione dell'Ucraina.
Я сьогодні тут, тому що Італія хоче надати суттєву допомогу Україні у відбудові. Ми також брали участь на зустрічі в Лугано і підтримували план реконструкції України.
Abbiamo partecipato alla conferenza di Lugano nella presentazione della National Recovery Plan.